Тут не помістимося. Казали, отут.
Сфотографуйте, будь ласка.
Але перед тим ми Нелі Дмитрівні многії літа заспіваємо.
Зараз, почекайте ще одну.
Борис Олександрович, мікрофончик.
Шановні учасники цього чудового мовного свята. Я думаю, ми всі сьогодні переконалися, яким багатством володіє наш народ.
Так.
Мовою. Сказати більше про мову, чим уже сказано, надзвичайно важко. І тим більше, що я і не беруся. Я просто щиро радий, що беру участь сьогодні в такому визначному святі мови. І я хочу привітати, перш за все, Нелю Дмитрівну, що вона долучилася гарними словами збагатити нашу мову. Я був би не до кінця відвертий, якби я сьогодні не сказав, що Неля Дмитрівна, вона прилучилася до роботи в обласній організації ветеранів. І я хочу ще, мабуть, її ще не обіцяв і не говорив, але я переконався сьогодні і хочу вам запропонувати взагалі у ветеранській організації області очолити оцей мовний багаж, яким володіє народ, і через слово поетичне його збагачує.
Дякую.
Я <clears throat> постараюся експромтом перевести слова Миколи Дорізо. Як багато прізвищ і мало імен. Поетів у нас багато, але як важко перейти Рубікон, щоб іменем стало прізвище. Я хочу сказати, що сьогодні в нас не тільки родилася перша збірка, а може, Неля Дмитрівна зробила перший крок у відомість, яка би була поширена за межі і нашої області, а може і ще більше. Тому що за кожним творчим кроком, це вже ми всі знаємо, це праця, праця, праця і помножена на талант. Я думаю, що ми всі переконалися, що Неля Дмитрівна всім володіє. Тому, бажаючи її гарної праці, щоб вона своїм іменем прославила нашу Хмельниччину, нашу державу і нашу мову.
Дякую вам. Дуже дякую.
На завершення я хочу, якщо не зіб'юся, роки такі, вони, знаєте. Іван Франко. Він звертається до сина, а під сином розуміє народ. Правда, сину, я не геній. Ех, якби я геній був, з тих істерій, неврастеній я вас чаром слів добув. І як вихор вас з собою рвав до світлих, ясних мет. І до жертви, і до бою вів би вас я смілий лев. Я б вам душі переробив, я б вам вирівняв хребти, я б мужів з вас повиводив. Правда, сину, я не геній. При всій чарівності слова ми повинні за це завжди пам'ятати. Століттями люди мріяли за згуртованість, за цілеспрямованість людей і їх мови.
Нам повинно це вдатися. Дякую вам.
Завтра день української мови, до речі.
Дякую вам.
Задні стоять, передні
Я щиро вдячна всім, хто сьогодні.
передні сидять, задні встають.
Развернуть, чтобы носила с этой стороны. Неля, Неля, ты с этой стороны сідай за стол. Нет.
Ну, задні встаньте, бо я вас не буду бачити.
Чую?
А можете стати на стіл?
Мабуть, що не треба. Я вас займаю.
Так, увага!
Тільки не крутіться, будь ласка, бо потім вас не буде видно.
Увага! Так.
Сказали букет в руки взяти.
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Давайте ще оцю поставимо. Ще, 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 ще. Стану. Відійди Постав.
Так тихо, я послухаю. Ну прям така послушна, що капець.
Ну, давайте так попробуємо.
На твої, на закривай руку.
Ви нікуди не тікайте.
Увага! Увага! Дякую.
Ні, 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 почекайте, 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 почекайте. Тут ще дуже. Секунду.
Пустового сюди давай.
А, пустового сюди.
Що ж він там ходить?
А пустовий де? Поклич його.
Скажи, хай йде сюди.
Ну, йолки, вас чекаю. Я ж не крутіться, будь ласка, ще пару секунд.
Присядьте. Дякую.
Я все. Ще секунду.
Де?
Забувся. А я?
Увага! Увага!
Увага!
Ну, на секунду сядьте, сядьте бігом.
Увага!
Давайте ще раз. Присядьте бігом коло дівчат. Стоп!
Було японське, Петро. Не хватить пенсії.
Хватить, хватить.
Дякую. Ні-ні-ні.
Ні, нічого з ним немає, він протиударний. Все, дякую.
Іди тут вот.